Всім привіт, друзі! З вами Kшейт, це Raid Shadow Legends. У нас сьогодні такий один цікавий баг, не баг. Покрасив я арбітра душу на одну зірочку, дав арбітру дар, окови часу. Хоча спочатку я зразу дав дар моторошний прояв. І в чому заключається нюанс? Він заключається в наступному. Коли ми йдемо на фею, якраз з моторошним проявом наша пачка доходить на фею. І так як ворожої пачки так якби і немає, там просто дубль під пеліною чи щось таке, їхній арбітр за рахунок ворожого прояву ріже швидкість нашої пачки. І ходить якраз дубль пачка, а не наша. Ось вам і відео. Пробував не один раз. Ходить завжди ворожа пачка. Починає кімі і все, і пішли, і поїхали, і пачка падає. От після того зразу поміняв дар арбітру, і тепер все нормально працює знову. Тепер заходимо на фейку. Зараз дійдемо, покажу, що і як. Так, добили ми пачку, цей другий раунд, і як бачите, тепер походив наш арбітр перший. Все. А так, спочатку ходив ворожий арбітр, і все, заливав їхню пачку, тоді кімі, довго борід, і ця пачка падала. Ось через це якраз і не можна давати цей дар. Якщо у вас через арбітра, чи там, в принципі, любому герою, який ходить у вас на фею, не можна давати оцей дар, ворожий прояв. Бо буде різати вашу швидкість, а не якраз швидкість цієї пачки, що напроти вас. Отак, бачите, все нормально працює. Тільки поміняв дар, зразу дійшов до феї, все, почав. Почали так, як має ходити. Так що, друзі, дивіться, будьте уважні. Не завжди, не завжди те, що додають нове в гру, воно корисне у всіх локаціях. Так що ось так. На цьому все. Підписуйтесь, коментуйте. Всім дякую. Удачі!